У Львові заборонили експлуатацію коней у центрі міста після публікації відео, на якому впала тварина, запряжена в карету. Що зараз із конем, в яких умовах живе і як ситуацію пояснила його власниця, розкаже Олександра Стасишин.
Кадри, на яких фірманка намагається підняти коня, що лежить біля карети у центрі Львова, облетіли всю країну. Авторка відео Христина Мащакевич зазначила, тварина знепритомніла, а через кілька хвилин знову повезла туристів. Зоозахисники миттю відреагували.
У нас вже було дуже багато випадків в місті з кіньми. Дві призвело до загибелі тварин, щоб ці коні не стояли в центрі міста серед тролейбусів, автобусів, автомобілей. Де коні стоять на розжареній бруківці, їх треба звідтам прибрати.
За добу у мерії приймають радикальне рішення.
Про заборону використання кінних карет в центральній частині міста. І, власне, робоча група має напрацювати протягом двох тижнів часу регламент. Для нас первинним і важливим інтересом це є гуманне ставлення до тварин, до коней. Цим ми і керуємося.
Чи гуманно ставляться до коня, що потрапив на відео, їдемо перевіряти.
Оце наша Луна, зірка телебачення.
Разом із Луною її власниця Валентина понад двадцять років займається кіньми. Їх має майже сорок, запевняє, у центрі міста завжди працювали торійці. Це спеціальна упряжна порода коней, для яких рух із навантаженням необхідний. Їх у Валентини кілька пар, усі чергувались. А в той день кобила впала не через виснаження, заплуталась у віжках.
Перекрутила то, зачепила ноги, відповідно, зробила собі таку як підсічку, впала. Вся, вся ця подія сталася менше, ніж одна хвилина. Чому тоді не було подано далі, що кінь встав спокійно, що кінь адекватний? Щось я була в центрі з повними баками, тобто кінь був ситий, був, був напоєний. Інцидент стався в сьомій годині. Не було такої жари, і е, кінь не міг ні, ні, ні втомитися настільки, нічого. Я зробила виключно одне коло.
Демонструє, що після інциденту Луна у чудовій формі бігає і виконує вправи.
Галоп, геп, геп, рись. Не може так виглядати кінь, який, який занедбаний або якого не люблять.
Ветеринари теж зазначають, що навіть на відео видно, тварина не знепритомніла.
Він би не тримав голову, він би не був в такому тонусі, він би не рухав кінцівками, він би лежав. А так він просто намагається встати, спокійно чекає допомоги власниці. Це не про хвору тварину.
Сьогодні робоча група фахівців збиратиметься знову. Один із варіантів – замість повної заборони на прогулянки кіньми відвести для цього спеціальні місця у парках. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.